Що ви взагалі знаєте про лицемірство? По-моєму, одразу в голові спливає образ людини, яка змінює маски та образи, стаючи в будь-якій ситуації тією особистістю, яка дуже добре в цю ситуацію вписується та несе вигоду цій людині. Дорогенькі мої, скидайте свої масочки. Всі ми лицеміри. Хтось більше, а хтось ще більше. Знайома ситуація, коли людина тобі настільки огидна, що при зустрічі з ним всередині починається реакція відрази. Але ти мило натягуєш посмішку, тому що показувати свою позицію по відношенню до нього якось незручненько. Невже ми настільки слабкі, щоб казати людям правду? Ти гівно, гівном і залишишся. Скільки з вас можуть це сказати іншим? Але давайте адекватно дамо оцінку вашим поглядам. Ти ненавидиш людину, тому що він насправді гівно. Чи просто заздриш йому? М? Ненавидіти іншого, тому що він кращий, ніж ти, і при цьому мило посміхатися в очі, коли у тебе все закипає всередині, ще гірше, більш відразливо та низько, аніж щиро ненавидіти його за брудні вчинки або слова, не показуючи цього. А що, якщо ти ненавидиш когось за те, що він сам очевидний лицемір? Яке замкнуте коло, чи не так? Взаємна ненависть, яка вас об'єднує. Ви переповнені гівном, злістю та заздрощами, але при цьому вважаєте, що це не ви такі, а всі інші кругом вас. Я не правий? Виправте мене, якщо духу вистачить приховати своє лицемірство глибоко всередину. Ви ж зневажаєте всіх – керівництво, колег, друзів, знайомих. Більше того, ви можете зневажати своїх рідних. Не так явно, але все одно в глибині душі є заздрість до них і в той же час ненависть. Як ви живете з цим ярмом? Агов, люди, подивіться на себе в дзеркало, скиньте ті самі маски лицемірства і будьте чесними самі з собою в першу чергу. Адже коли ти кажеш правду самому собі, тобі вже не так важко сказати правду в очі іншому. Якщо людина гівно, перестань з ним спілкуватись. Не натягуй на себе посмішку тільки тому, що він брат, сват, друг, кум твого друга. Зізнайся спочатку собі, що ти мило ненавидиш його, а потім покажи це йому, обмеживши контакт з ним. Тому що заздрість та злоба шкодить в першу чергу тобі, аніж іншим. Я висловив правду про вас, не ховаючись під маскою блюзнірства. А ти вважаєш себе щирим з іншими?